Коли на небозводі засіяє, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона нам пригадає народження Спасителя Христа.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони, голосні, пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили.
В Вифлеємі, у яскині, Божий син родився нині.
Забудьте, люди, всі тривоги, збирає нині радість нас усіх. Слава, слава вишніх Богу, у серцях ваших радість, мир.
Хай цю ніч весь світ радіє, народився наш Месія, тож дорогу рушаймо, всім про Бога повідаймо.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині надзвичайний.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, а може євро. Вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Ми не міняємо і не торгуємо, і ми вас не потребуємо.
Ну то ми йдемо.
Три є цари, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, де Спаса познаєм, і повернемось. Ми йдемо в Вифлеєм, де Спаса познаєм, і повернемось.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, і про народження Месії весь світ сповістила.
Бач, їм волі захотілось. А чи може батога? Я цар єдиний в цьому краю. І тому повеліваю, всесильний чорте, смерть з косою, на плюс народом, гей, за мною!
О ні, косити люд не дам, знущатись досить вже катам. Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, але слухає мене, тобі голову зітне.
Ти ж усім накази дав, а про мене пам'ятав, а тобі я смерть поможу і до пекла супровожу. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів до вас. Ха, ха, вже чую грішну душу, з собою в пекло взяти мушу.
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося щасливо.
Ірод, вже немає влади, вже не буде в світі зради.
Щоб іти в дальню дорогу, заспіваєм пісню Божу.
На небі зірка ясна засяла.
І срібним світлом. Дякую вам.